Привіт! Кажи привіт.
Привіт.
Ми вийшли на осінню прогулянку, так?
Так.
Кого ти з собою взяла? Самокат наш. Так, Зулька. А хто там в тебе ще є?
Два іграшки.
Хто там є? Жирафка і ще хто, показуй.
М'ячик.
Ячик?
Так.
Що наша жирафка вміє робити? О, вона теж на прогулянці. Поїхала жирафка. Що ще в тебе є?
М'ячик.
Покажи, антистрес?
Ой, ой, ой.
Антистрес. Мартуся вже його обваляла трошки в пісочку, але ми його помиємо, так? Листочки взюти вже жовті, осінь. Так? Поїхали далі.
Там зелений.
Зелені? А там жовті, бачиш? Є зелені і жовті. Їхала на майданчик, так? Ходи, покатаємо жирафку нашу. Один. Два. Три. Чотири. П'ять.
Дай мені лізти.
Давай, лізь. Молодець. О, молодець, молодець. Вилізла. Осінь, так. Мартуся гойдає жирафку на качельці. Залазь. Я катати, розкатати тебе? Опа! Злапаю тебе. Злапаю. Злапаю, злапаю.
Джинь-джинь-джинь-джинь-джинь. Тебе це похоже на газонокосарку. <laughs> Ти газон косиш.
Де ти?
А де ти?
Я тут.
Ку-ку. А ку-ку, Мартуся. Ти заховалася від мене?
Так.
Синій. Жовтий. Червоний. Зелений. Yellow. Red.
Я
Green.
Я?
Blue.
Україна.
Yellow. Ще один yellow, так? Опа! Зараз Мартуся спусти жирафу. Давай. Старт, увага, руш. Опа! Що там таке є? Мартуся? Не йди туди. Мартуся знайшла кіцю. Але вона від нас втікла. Кіса! Розкачати тебе? Давай. Сильно?
Так.
Точно?
Так.
Не боїшся?
Я-я-я-я-я-я-я. Твої мені душа! Твої коїшка! Твої коїшка!